Друзі, всім привіт! Вітаю! Сьогодні ми будемо виконувати гімнастичний комплекс для поперекового відділу. Цей комплекс можна виконувати при різних больових відчуттях в поперековому відділі, а також при протрузіях та грижах. Протрузії – це такий первинний стан, тобто первинна грижа, можна так сказати, перша її стадія. Якщо протрузії вчасно не лікувати, то вони переростають в грижі, і також різні больові відчуття можуть провокуватись саме протрузіями та грижами. І щоб цього не було, ми з вами сьогодні будемо працювати. Я вам покажу елементарні вправи, які можна виконувати і потрібно виконувати кожного дня, щоб результат був, і він обов'язково буде. Тому let's go, поїхали, лягаємо на килимок. Перша вправа, яка буде виконуватися, знову ж таки, повторюсь, для гриж і протрузій. Багато вправ ми не можемо виконувати, тому що є певні обмеження. Перше правило – це таке, що наша спина має бути максимально рівною. Ми не можемо її округлювати, прогинати і максимально розтягувати. Це не дозволено робити при грижах, наприклад. Тому ми будемо відноситись до неї максимально безпечно. Отже, спинка лежить на килимку, повністю притиснута до підлоги. Перша вправа. Ми витягуємо носочки вниз на себе разом з руками. Долоні і носочки на себе. Працюємо 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа. Ніжки і ручки ми кладемо широко і зводимо їх до середини. Працюємо 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і останній 10. Наступна вправа. Долоні вздовж тулуба, руки. Виконуємо натяг однієї ніжки і розслабляємо по черзі. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер виконуємо наступну вправу. Вгору виносимо ручку і по черзі тягнемось разом з ніжкою. Протилежна ніжка тягнеться носочок на себе і заноситься рука за голову. При цьому ми не скручуємо максимально корпус, тому що скручування – це ще одне протипоказання для людей з грижами і протрузіями. При грижах та протрузіях будь-які скручування протипоказані. Працюємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і останній. Молодці. Наступна вправа. Піднімаємо коліно по черзі до грудей. І згинаємо, максимально напружуємо сідниці, але знову ж таки не відриваємо поперек від підлоги. Працюємо 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5. Наше завдання – зміцнити м'язи спини, зміцнити м'язи ніг, м'язи пресу, щоб наше тіло витримувало нашу вагу. Так, трошки зменшити навантаження, саме те навантаження, яке вже з'явилося, так, і в нас в результаті цього навантаження з'явилася протрузія або грижа, або просто біль. Останній раз. Опустили ніжки, підвели тепер поближче стопи до сідниць і розводимо коліна в сторони. Працюємо так 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Не забуваємо, поперековий відділ притиснутий до підлоги. 9. І останній. Зробили. Молодці. Тепер ми виконуємо таку вправу. По черзі міняємо стопи, торкаючись до протилежного коліна. Працюємо 10, 9, 8, 7, 6. Виконуючи комплекс вправ, ви маєте не відчувати ніяких неприємних відчуттів. Тому що якщо у вас з'являється головний біль, запаморочення, нудота і так далі, ви маєте негайно припинити виконувати ці вправи. Також зверніть увагу, що в кожного з вас, в кожної людини, якій це необхідно, скоріше за все, є певний анамнез, так, певний діагноз, певний вид грижі там, чи протрузії. І це потрібно враховувати, перш ніж виконувати ці вправи. Я зараз показую вам, в принципі, загальні вправи, які підійдуть під будь-який вид грижі, але все ж таки, перш ніж щось виконувати, ви маєте проконсультуватись з лікарем. Продовжуємо. Наступна вправа – сідничний міст. Притиснуті у нас плечі до підлоги, спину ми відриваємо, але вона у нас пряма. В верхній точці спина пряма. Сідниці максимально напружуємо. Працюємо 10 разів. 1, 2, не забуваємо про дихання. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опустили ніжки. Притиснутий поперек до підлоги. Одна ніжка, яка піднімається, злегка зігнута в коліні. Працюємо по черзі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поставили коліно на місце і по черзі нахиляємо коліно всередину. Працюємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і останній. Молодці. І зараз ми виконуємо останню вправу на спині. Це звичайне скручування на прес, але воно відрізняється від тих скручувань, які ми робимо в школі на фізкультурі. Ми витягуємо ручки вперед, спина в нас залишається прямою, і ми злегка лише піднімаємо плечовий відділ. Ось дивіться, як це виглядає збоку. Працюємо 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Тепер наше завдання лягти на живіт. Спина у нас пряма залишається. Опускаємось на підлогу. Кладемо голівку на руки. Живіт притиснутий до килимка.
Працюємо. Перша вправа. Закидаємо по черзі п'яту. Повільно в своєму темпі. Не забуваємо про дихання. Працюємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер виносимо обидві ноги, закидаємо п'яту. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер згинаємо по черзі ніжку, зараз у нас права ніжка, і виконуємо 10 відривань від підлоги. Працюємо. Стегно відривається від килимка. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опустили ніжку, піднімаємо ліву ніжку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і останній 10. Опустили. Тепер ми відриваємо пряму ніжку від підлоги. Права, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поміняли. Працюємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і останній. Молодці. І остання вправа – це планка. Але нам треба підняти свій корпус і зафіксувати максимально паралельно до підлоги своє тіло. Зараз ми починаємо з ліктів і колін. Зафіксувались, тримаємось 10 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ну що, молодці, вітаю! Ми виконали ось такий невеличкий комплекс гімнастичний. І ви можете розпочинати саме з цього комплексу, виконуючи його регулярно на постійній основі щодня. Таким чином, ви можете виконувати цей комплекс приблизно з місяць, мінімум з місяць, для того, щоб ваші м'язи сідниць, ніжок, пресу, звичайно, поперекового відділу, тобто всього відділу спини, зміцніли. І потім можна трішки вже додавати. Наприклад, коли ми виконували щойно планку, всього лише 10 секунд ми стояли. Пізніше, з часом, ви можете вже стояти ось так на прямих руках цілу хвилину або 2 хвилини. Головне завдання – це не прогинати спину, не округлювати спину. В рівній площині, от паралельно до підлоги. Тому що при протрузіях, при грижах нам заборонено нахилятися в різні боки, бо це скручування. Нахилятися вперед, бо це скручування. Ось так. Навіть коли ми з вами щось хочемо підняти внизу, треба нахилятися з рівною спиною. Нахиляємося з рівною спиною. Це важлива умова. І різних ось таких скручувань в спині ми не робимо. Запам'ятайте це. Обов'язково консультуйтеся зі своїми лікарями для того, щоб не нашкодити своєму здоров'ю і не зробити гірше. А я бажаю вам здоров'я. Обов'язково видужуйте, обов'язково покращуйте свій стан, не опускайте руки, тому що майже всі грижі і протрузії можна вилікувати без хірургічного втручання. Тому let's go, працюйте над собою, над своїм здоров'ям, і у вас все вийде. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Па-па!